Тема сьогоднішнього уроку – природні комплекси як наслідки взаємозв'язків компонентів природи. Гірські породи, повітря, води, ґрунти, рослини і тварини – усе це перебуває між собою у складних взаємозв'язках. Ці зв'язки бувають такими міцними, що досвідчений природознавець, дослідивши в межах певної території лише один якийсь природний компонент, може скласти уявлення і про інші. Ще легше визначити особливості одного компонента, якщо є дані про більшість з них. Подібне можливе тому, що взаємозв'язки різних компонентів визначаються їхньою взаємодією через обмін теплом, водою та енергією. Унаслідок такої взаємодії окремі компоненти поступово утворюють на певній території цілісний природний організм, у якому можна кожному відведено свою роль. Вилучити, тобто змінити будь-який компонент, часто означає змінити увесь організм. Вказані природні умови географи назвали природним комплексом. Слово «комплекс» в перекладі з латинської означає зв'язок, сполучення, унаслідок якого утворюється єдине ціле. Отже, природний комплекс – це взаємопов'язані природні компоненти: гірські породи, повітря, поверхневі та підземні води, ґрунти, рослинність і тварини, що на певній ділянці території становлять єдине ціле. Найбільшим природним комплексом Землі є географічна оболонка, яка утворилася внаслідок взаємодії літосфери, атмосфери, гідросфери і біосфери. Географічна оболонка охоплює верхню частину літосфери, нижню частину атмосфери, всю гідросферу та біосферу. Верхня межа географічної оболонки розташована на висоті близько тридцять кілометрів від поверхні Землі. Шари атмосфери до цієї висоти тісно взаємодіють з іншими оболонками. Сюди з повітряними потоками потрапляють живі організми, приміром бактерії, а також спори і пилок. Нижня межа географічної оболонки розташована в літосфері і сягає здебільшого глибини в кілька сотень метрів, а подекуди чотири кілометри. Саме тут утворюються мінерали і гірські породи, накопичуються підземні води, живуть найпростіші організми.
Географічна оболонка є цілісним утворенням, тому необережне втручання людини в природу, бездумне її перетворення призводять до негативних наслідків. Так, вирубування лісів стає причиною ланцюга взаємопов'язаних необоротних змін. Зникають лісові рослини й тварини, змінюється місцевий клімат, вимиваються ґрунти, знижується рівень ґрунтових вод, міліють річки. Цілісність географічної оболонки забезпечується постійним обміном речовин та енергією між оболонками Землі. Саме завдяки колообігу речовин та перетворенню енергії в географічній оболонці всі її компоненти взаємодіють між собою. Географічній оболонці притаманна також ритмічність, тобто закономірна повторюваність у часі всіх природних явищ і процесів. Розрізняють добові й сезонні ритми, коли природні явища і процеси відбуваються через однаковий проміжок часу впродовж доби й року. Це, наприклад, зміна дня і ночі, пір року, припливи і відпливи тощо. Є також багаторічні та вікові ритми, коливання клімату і рівня води в річках та озерах, наступання і відступання льодовиків та інше. Оскільки географічна оболонка є цілісною, то різні ритми взаємопов'язані. Усі живі організми, в тому числі людина, чутливо реагують на прояв ритмічності.